Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поринемо у цікаву зимову подорож. На нашому шляху будуть траплятися різні звірята, а ми подивимося, де ж вони знаходяться. Зайчик перед ялинкою. Білочка сидить на пеньку. Вовк стоїть за кущем. Сніговичок стоїть біля білочки. Білочка стоїть між сніговиком та деревом. Мишка сидить на ялинці. Вовк стоїть біля ялинки. Кролик сидить перед сніговиком. Сніговичок стоїть за кроликом. Іграшки висять на ялинці. Їжачок сидить біля ялинки. Снігурі сидять на гілці. Лисичка сховалась за сніговичком. Їжачок сидить під гілкою. Гілка росте над їжачком. Вовчик стоїть між двох ялинок. Пташечка сидить в гнізді. Лисичка з подарунком сидить між кущиками. Ведмедик солодко спить в барлозі. Ось такі малята до нас сьогодні класні друзі завітали. Давайте ми їх назвемо. Кого ви тут бачите? Пташечку, вовчика, їжачка, зайчика, лисичку і білочку. Молодці, малята, дякую вам за увагу.